Напередодні Дня матері, який цьогоріч в Україні відзначать 12 травня, міський голова Нововолинська Борис Карпус зустрівся з матерями військових Нововолинської громади, які віддали життя, боронячи незалежність і свободу України. Захід відбувся у міському палаці культури. Мер подякував матерям загиблих героїв, завдяки подвигам яких Україна обороняється. В місті діти мають змогу ходити до школи чи садочків, люди на роботу. А відносно мирне життя в нашій громаді продовжується.
Звичайно, ми розуміємо, що сюди, слава Богу, не долітають ворожі ракети, але, на жаль, наші серця, ваші серця зруйновані. І в сьогоднішній день ми знову ж таки живемо під мирним небом. І це все завдяки вашим синам. Наша громада кожного року бачить, якою величезною ціною дається нам цей мир. Це мирне небо, ці наші мирні походи, в садочки, в школи. Це важливо надзвичайно. Ми теж намагаємося, як місцева влада, допомагати і робити ті речі, які ми можемо.
На зустріч завітали представники влади, громадських організацій, військовослужбовці другого відділу Володимир-Волинського, районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також волонтери.
Дуже вам вдячні за справжнє виховання синів і дочок нашої батьківщини і справжніх патріотів, котрі ціною власного життя написали вже новітню історію нашої країни.
Під час заходу презентували рушник пам'яті. Цей проєкт полягає у створенні рукотвору із вишитими іменами наших полеглих героїв. На 20-метровому полотнищі вже вишили стилізований герб України, орнамент з соняшниками та імена майже сотню наших земляків, борців за незалежність України, учасників антитерористичної операції, захисників та захисниць нашої держави. Завершений виріб буде зберігатися у Нововолинському міському історичному музеї. Прекрасною музикою присутніх потішив народний аматорський камерний оркестр «Елегія».